Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять запрошує вас на трансляцію поєдинку дванадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Заключний поєдинок у осінній частині сезону. Зараз довга передача по правому флангу. Пушкуца вривається в штрафний майданчик. Пушкуца. І зараз Клименко отримає м'яч уже штрафного майданчику. Антоніо захищається проти нього. Клименко пробиває. Удар заблоковано. Атака триває. М'яч залишається у Чайки. Удар за меж штрафного майданчика у куточок воріт. Штрафний удар Чайки виконує Олександр Савчук. Навісна передача. Є удар по воротах. Пушкуцу та Антоніо. Гармаш розвертається. Його хапали там руками. Гармаш продовжує стояти на ногах. Дає далі передачу. Навіс від Жичикова. Чайка в атаці. Знову Олександр Савчук зміщується в центр, шукає можливість для удару доволі довго. І Панченко встигає заблокувати. Удар по воротах небезпечний. Олександр Савчук грав уперед. Навіс. Це навіть удар! Гармаш. Не вдається йому вибороти м'яч тут у Олександра Савчука. Удар по воротах, удар по центру. Потім Ков забирає м'яч у руки. Ткаченко побіг уперед. Карпізін грає на нього. Ткаченко обігрує. Він в штрафному майданчику пробиває по воротах. Ігор Луценко давав такі настанови. Просив грати простіше свого правого латераля. Венгер пробиває, не вдається удар точним. Що в Україні зазвичай арбітри багато не компенсують. В інших країнах могло б бути значно більше. Удар за меж штрафного майданчика. І, здається, м'яч летів навіть повз ворота, але чудово грає, чудово реагує, чудово стрибає за м'ячем. Іде навіс. Гармаш намагається пробити, не вдається. Антоніо також не знаходить можливості для удару. Є Гармаш, зміщується у центр на Ткаченка, і він може бити, не б'є одразу, а далі вже не дають такої можливості суперники. Простріл Гармаш! Махонін грає спокійно на Музиченка, незважаючи на тиск опонентів. Венгер чіпляється за м'яч, Савчук знову на Гліба. Є простір зараз для атаки у Чайки. Зміщується у центр, проходить Венгер! Звісно, футболіст групи атаки ось тут не зустрічають Венгера, пласують перед ним дуже легко. Сабалаєв дає себе обіграти дуже легко. Ткаченко дає себе обіграти і вже, опинившись в штрафному майданчику, розстрілює ворота Гліб Венгер. Збрицький. Не вдається йому простріл.
Панченко. Ні, не вдається. Пушкуца в штрафному майданчику прострілює. Не вдається Карпізіну замкнути. Проривається Шакун. Гліб Венгер з м'ячем. Сабалаєв його зустрічає. Венгер уже в штрафному майданчику пробиває над поперечкою Кастиря. Падає Кондратюк. Фол арбітр не фіксує. Панченко повернулися в захист футболісти Чайки. Простір втрачено. Антоніо зміщується у центр. Пробиває п'явою ногою. Парирує цей удар Коломієць. Нарешті справді гострий момент у виконанні футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Збрицькому тут не вдається зупинити Савчука і можливість для контратаки у Чайки. Олександр Савчук грає на Євстратенка. Той в штрафному майданчику пробиває! І на контратаці Чайка вдруге забиває у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на шістдесят четвертій хвилині.
Кондратюк Дениса на поле виходить номер вісімдесят один.
Жичиков пробиває зі штрафного. Ткаченко. Довга передача вперед проходить. М'яч на Пушкуцу. Перелетів через Музиченка, але поки Пушкуца приймав, Музиченко повертається. Пушкуца зміщується, пробиває. Коломієць забере м'яч у руки. Музиченко залишається сам біля м'яча. Капітан Чайки. Четверо гравців у стінці. Йде навісна передача. Жичка виграє повітря. Підбирання. Фол в атаці фіксує арбітр. Пушкуца вривається в штрафний майданчик. Під удар, але удару то немає. Панченко в дотик з лета намагається пробити зон сьогодні. Але, ймовірно, буде дограно його ще догравати. Зараз Музиченко вже підключається до атаки. Він у штрафному майданчику пробиває! нуль три стає рахунок. В дальню дев'ятку воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять залітає м'яч у цьому поєдинку. Ну і чим далі, тим складніше. Навісна передача. І є ще один шанс у Чайки. Удар. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять П поступається Чайці з рахунком нуль три.
три нуль на користь команди «Чайка».
Венгер відкрив рахунок на п'ятдесят першій хвилині. Євстратенко подвоїв перевагу Чайки на шістдесят четвертій хвилині. І ефектну крапку у цьому матчі поставив Антон Музиченко, завдавши влучного удару на вісімдесят четвертій хвилині.